Так, ну що, мої дорогенькі, сьогодні я отримала ще замовлення за листопад місяць і в ньому вже отримала каталог на січень місяць, новий каталог на січень місяць 24 року. Працює він з 1.01.24 по 31 січня 24 року. І так, поїхали дивитись. Відразу скажу, не дешевий каталог. Раніше було це якось дешевше. Мені здавалось, що після Нового року завжди каталоги були дуже-дуже непогані, а тут щось не сильно та й багато знижок. Так, поїхали. Освітлення знайшла лампу, щоб було якось яскравіше. Але... Так, дивіться, виходить новий крем навколо очей з вітаміном С. І тут умови. На 500 гривень треба зробити замовлення з каталогу, обов'язково купити крем, і тоді ви отримаєте туш люкс за 99 гривнів. Це б'юті бонус. Оце така умова. Далі поїхали. Тут вся серія з вітаміном С іде, ну, так, і бачите, на перших сторіночках. Далі помадка леді наша. Далі наша суперстійкі помадки серія. Так. Далі олівці для губ. Оця помадка дорожча, бачите, рідка, блиски для губ. Так, далі так, бальзам. Оцей у мене дуже популярний. Так, далі. Далі у нас оця помадка. Вона і зараз така ціна подорожчала. Далі у нас тут буде, я тут, бачите, помітила собі, де 10% помадки. Зараз вони по 129. А тут, ну, але повна знижка. А тут чуть дешевше, але 10% знижка. Туші. Трошки-трошки впала ціна на туші. Зараз вам покажу. Трошки подешевшали туші. Оця, бачите, я тобі позагинала собі листочки 209. І отут гарненькі ціни, бачите, супершок, дуже приємна ціна. І оце на 20 гривень, бачите, знижечка буде дешевше, ніж зараз. Так, що тут у нас тінюшки? Тут олівці. Так, тут підводочки. Так, олівці. Далі.
Далі, далі. Це все у нас декоративка. Каталожик, до речі, не товстий, всього 196 сторінок, якщо я не помиляюсь, подивилась. Це також суперстійка серія. От, не дуже нічого такого, новинок ніяких. Отут знижечка, бачите, на крем-пудру і компактну, але тільки 10%. Тільки 10%. На рум'яна знижка, добре. Тут все, бачите, дорого. Дорого. Тобто мене здивувало, що після Нового року, а ціни не дешеві. Зазвичай після Нового року ціни завжди падали. Тому що, як знаєте, після Нового року вже мало кому що треба, подарунки всі всім подарували, нікому нічого не треба. Але, бачите, не знаю, щось ціни не падають, але тільки ростуть. Тільки ростуть ціни. Так, ну, поживемо, побачимо. Ой, господи, дивіться, не можу розвернути листочок. Так, тут пензлики, пензлики, пензлики. Так, далі. Люкс серія, помадка 229, пудра 449, тоналки. Туш не продається. Вона, бачите, є, але вона тільки з б'юти-бонусу. Це ціну не написали. Так, тут дивіться, ціни начебто непогані, але знижка тільки 10%. Бачите? На сотку. Сотка і мені полтиннички, яка ціна. Так, далі. Оце все. 499 гривнів, це по 50 мл. Ну, ціни, бачите, вище, ніж зараз. Тут також, тут така ж історія. Все дорожчає, дівчатка. Так, ну тут ціна така ж, як зараз. Тут трошки-трошки дешевше. Бачите, на 100 гривнів дешевше, це за сотку. Зараз 799, тут трошки дешевше. Так, тут у нас Фаревей, Фаревей, але знижка, бачите, яка. Так, тут ціна ось така, ось така ціна. Так, далі також дорожчає, також дорожчає, дорожчає. Все дорожче. Далі поїхали. Перли. Далі.
О, господи, диви, диви, що робиться. Так, Інкадесанс. Набори такий. Так, далі персів. Ну, дорожчає. Бо якась новинка буде. Love You. Бачите, буде новиночка отака. Можна придбати пробничок. Пробничок. Так. Далі поїхали. Це в нас, ой, тридцяточки. Зверніть увагу на ціни. Космос. А це у нас соточки. Соточки. Я отако зупинюсь, ви собі подивитесь, що тут по чому. Так, далі. Пурбланочка. Пурбланочка у нас по 269. Непогано, це ще непогано. Так, далі. Дивіться, яка ціна на Passion Dance. Тоже, мені здається, дороговато. Так, Summer White. Так, далі. Тут 10%. Оці мініатюрочки і кремчики для тіла. Далі. Кулько 85, спреї тут без знижок. Ціни космос, тридцятки, які, бачите, дорогуща. Ой-ой-ой. Ну-ну. Так, 309 гривнів Wild Country всіх видів. Тут пішли, пішли, пішли. Так, що тут я загорнула, мені щось сподобалось. А, що мені сподобалось, Full Speed будуть зі знижкою по 389 гривнів і повна наша знижка. Так, ну це ще нічого. Так, тут блюшка. Тут, ага, 600 гривнів персів. <clears throat> Однако, так, 349 тридцятки, спреї, гелі 139. Ну, тут без знижки все. Бачите, маски 429 гривень. До речі, зараз 269. Запасайтесь зараз. <laughs> Також оце набагато дорожче. Так, тут наборчики. Ось цей наборчик з полтинничком. Так, що тут? Що тут також набори, набори, набори. Так, щось я тут загорнула. А, отут. Дивіться, які непогані набори. Це чоловічий і це жіночий. Ну, такий жіночий, можна сказати, ще пакетик пропонують. Ціна приємна і ніде я не знайшла, що тут 10%. Наверно, буде повна знижка. Якщо повна, тоді взагалі чудова. Чудова пропозиція, я собі загорнула листочок. Так, це рожева стрічка, тут всього дві одиниці. Далі пішла Енью серія. Так, також дороговато, дороговато все. А, так, це Очки трошки дешевше, але все інше. А, оце та умивалочка, яку я сьогодні рекламувала, я нею користуюсь. Матуючий гель-желе для комбінованої шкіри. Так, далі. Далі пішли усі кремчики. Бачите, зараз вони 289, ну, да, 10 гривнів дорожче. Ну, небагато, але якщо брати декілька, то. Так, далі. Ну, це така ж ціна. Що тут? Що тут? Міцелярки зараз були дешевші, 119 були. Умивалка зараз дешевше була, тут дорожче. Таку, як я також сьогодні рекламувала для комбінованої жирної шкіри. Пінка. Так, тут такі ж ціни. Clear Skin. Так, набор. Тут що тут так? Поїхали далі. Серія для волос. Ну, такі ж, приблизно такі ж самі ціни, як і зараз. Тут трошки начебто нижче, але тут 10% знижка. Тому. Так, тут, ну, тут розчосочки. Нічого нового, дівчатки, все таке ж саме. Тобто новинок ніяких особо немає. Так, особливо так, дитячі наборчики. Так, що тут? Кулькові. Оце. Тімки наші 99, кульки. 64 жіночі, 65 чоловічі. Так. Оце зараз в наборі дешевше. Оце 3 одиниці зараз в наборі можна взяти дешевше трошки. Так, спреї, ніжки, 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 кремчик. Ого. А це маска шкарпетки. Угу. Так, ну тут Planet Spa. До речі, я рекламувала сьогодні ось таку маску з глиною. Бачите, які ціни? Ось вона, 119 гривень. Так, тут кремчики. Так, далі поїхали, пришвидшуємося, то час іде. Так, далі, далі. Далі чоловіки тут у нас пішли. Тут зараз такий набір є, дешевше купити можна, тут все в роздріб є в наборі. Не зрозуміла я, до чого в січні сонцезахисна серія. Ну, напевно, для тих, хто їде відпочивати. Ну, таке діло. Так, лосьйони.
І отут кремчики наші, ціна така ж. І отут новиночка. Вона зараз по демо-програмі, а тут, бачите, новинка, фруктовий такий аромат. Дуже смачненький, дуже смачненький. Ось у наборі отакий. Дуже вкусно. Я потерла сторінку, мені сподобалось. Так, кремчики для рук, бачите, один за 80, два по 60 кожний. Ну, а зараз можна просто один придбати по цій ціні, також дорожче, бачите? Так, далі, що тут у нас? Ага, пінки для ванни. Одна за 129, дві, це півлітрові. Це півлітрові, це гелі півлітрові. Це гелі за умови придбання двох. І ось тут дуже чудова ціна на літрові піни. Бачите, 149 гривнів літрові піни. Ну, така ціна дуже приємна. І щось я тут не бачу, щоб, мабуть, таки буде повна знижка. Так, далі. Оці наборчики. Можна набором, можна окремо. Так, що тут у нас у розпродажу є? Авокадо і кокос, маска, гелі, це ж рідке мило, дитяча серія і спреї деякі. Деякі спреї. Так, далі. Отут я не зрозуміла, чудова пропозиція, але не пишеться, що тут буде знижка маленька. Нічого не пишеться про знижку, напевно, буде повна. Як повна, тоді непогано, тому що з'являється, бачите, оцей для бриття. Дуже в мене його запитують, хочуть люди. Так, далі. Піжама, така розкішна піжама. Ціна, звісно, не маленька, але піжамка класнючка. Така, прямо як домашній костюмчик, гарненька така. Вона зараз також є у фокусі. Так, бюстгальтери такі, костюм, такі бюстгальтери трикотажні. Так, аромадифузори. Я на цьому не буду зупинятися, у мене їх не беруть, тому я не буду тут зупинятися. Ось такі украшення, такі прикраси є. Ось на такому, бачите, вони в ланцюжку довгому отак виглядають. Так, знаками зодіаку. Отут я помітила собі. Тут буде 10%, але дуже чудовий набір, бачите? І ось такий набір. Дуже-дуже, я вважаю, непоганий набір. Ціна така приємна. Так, далі пішла трошки біжутерії. Біжутерії пішло трошки. Шапочка з зіркою, звезда во лбу горит, да? Так, ручка. Знову свічки, знову Ароматизовані набори. Так, отут приємна ціна для нього, для неї, об'єми, але знижка 10%. Гелі для душу. Так, отут непогані знижки на сиворотки для волосся. Тут повна знижка. А бачите, ось то кремчики. Кремчики для обличчя всі по 299 гривень. Що я казала, зараз дешевше. І отут, і отут. Бачите, які ціни? Так, отак зафіксую вам, щоб ви бачили назви і могли собі прочитати. Так, і ось тут, і ось тут. Аймарі, Селебр. І ось тут. Всі по 269 гривень. Отак ще картинки вам покажу. Так, ну, ці зараз такої ціні. Так, тушки 199 оця і 209 оця. Так, ну і водостійка 179 гривень. Непогана ціна. Так, рум'яна 300 гривнів. Далі, що у нас тут? Пудри, олівці для очей 2. І все. І все. Б'юті бонус. За що у нас тут б'юті бонус? Не прогав. Один. А, б'юті бонус це туш. Туш. Все, ось такий огляд каталогу, дівчатка. Як вам, пишіть, сподобався чи ні? Мені щось не дуже. Брати, <clears throat> як на мене, то нема що. Ну, подивимось, поживемо. Може, щось в фокусі буде цікаве. Всім доброго вечора. Пока-пока.